Друзі, вітаю вас усіх. Бог щедрий в твоєму житті, Бог добрий в твоєму житті. Ангели рухаються, вони є служебні духи. Твої особисті ангели, вони працюють в твоєму житті. Тому я вірю в те, що Бог зацікавлений, щоб ти відбувся, щоб його план, який він має на твоє життя, він відбувся в твоєму житті. І сатана був посоромлений. Декілька віршів для роздумів. Написано: подумайте до нас, подумайте, друзі, давайте разом подумаємо, подумайте, подивіться, побачте, яку велику, велику, велику любов виявив до нас Отець. Отець, Отець, Отче наш, сущий на небесах, Батько мій, Отець втіхи і Бог усякого милосердя. Виявив до нас Отець, щоб ми могли бути і називатися дітьми Божими. Наскільки важливо сьогодні не просто називатися, а бути. Бути і називатися. Називатися і бути. Коли ти віриш, ти є в цій позиції, я дитина, ти переживаєш це, ти не тільки називаєшся, а ти розумієш, я Христов, я дитина Божа, я спадкоємець, я народився від Бога згори, я частина Божої родини, і я сьогодні можу наслідувати все, дароване мені моїм Господом. Амінь. Тому ми думаємо про велику любов, і ми сьогодні не тільки називаємось, ми є дітьми Божими, ми справді діти Божі. Нас світ не знає, тому вони і його не прийняли, і нас не приймають. І ось ми читаємо з вами про те, що Христос прийшов. Скажи, Христос прийшов, Він явився. Він залишив небо, смирився, упокорився, погодився на Божий план спасіння. В своєму смирінні Він залишив Божу славу, Він залишив небеса, Він залишив трон, свою позицію. І Він приймає плоть людську, народжується через людину Духом Святим. Він народжується через Діву Марію для того, щоб виконати певну свою місію. Яку місію? Він з'явився, Христос, аби забрати людські гріхи. Твої гріхи. Сам він був безгрішним, в ньому немає гріха, він не грішив. Але як Спаситель, Він приходить, щоб забрати наші гріхи, щоб ми спаслися, щоб ми були благословені, щоб ми позбавились наших гріхів, щоб заплатити за них певну ціну, а ціна за гріхи – смерть. Хтось повинен був помирати за свої гріхи, тому що за гріх – смерть. І ось він приходить забрати ці гріхи, тому що гріхи на небо тебе не пустять. Тільки праведники, вони наслідують небо. Ті люди, які у Христі, з Христом, а неправедники, вони Царство Божого не наслідують. Тому треба привести все своє життя в порядок. І ось перше, що ми бачимо, Христос прийшов, щоб забрати людські гріхи. Забрати. Забрати твої хвороби, забрати сьогодні е, твої прокляття, забрати все те, що сатана зробив в твоєму житті. Забрати, позбавити тебе, спасти тебе. І ось в восьмому вірші. Тут написано середина вірша. Христос, Син Божий, з'явився для того, щоб зруйнувати діла дьявола або зроблене дьяволом, або знищити. Бачите, Христос прийшов в твоє життя, коли ти його приймаєш, Він прийшов в твоє життя знищити діла, зруйнувати зроблене дьяволом, діла дьявола зруйнувати всі його задуми і наміри. Тому, коли ти відкриваєш своє серце для Ісуса, Він приходить і Він робить свої діла. Амінь.